Творчий звіт Нетішина, приурочений двохсотріччю від дня народження Великого Кобзаря «Свою Україну любіть», зібрав чимало нетішинців, які небайдужі до танців, співу, театру та просто не проти були провести гарно декілька годин серед талановитих дітей. Окрім них на свято завітали й поважні гості – обласне журі, яких зустрічали у кращих українських традиціях. Захід складався з двох частин – концертної програми і виставки образотворчого та декоративно-прикладного мистецтв. Відкриваючи останню, нетішинці познайомили гостей з роботами учнів та викладачів художньої школи і гуртківців будинку дитячої творчості. Усі презентовані експонати надзвичайно різноманітні. В яскравих і оригінальних роботах, виконаних у різних техніках і жанрах, діти втілили своє бачення творчості Шевченка. Крім того, були представлені роботи знаних місцевих майстринь Валентини Сірук і Тетяни Маринюк. Одразу після виставки обласне журі мало змогу оцінити і хореографічні, і вокальні колективи, гуртки позашкільних закладів освіти та культури. У програмі народні і класичні пісні, танці, вірші Шевченка. Всього двадцять один номер у виконанні колективів Палацу культури, школи мистецтв і будинку дитячої творчості.
Того дня керівників позашкільних навчальних закладів, закладів культури і гуртків отримали подяки від виконавчого комітету. Заступник міського голови Микола Яцюк висловив сподівання, що цей захід стане символом єднання українського народу.
Шлях Кобзаря – це яскравий приклад людини, яка обрала нелегку дорогу боротьби за кращу долю українського народу. І українці люблять свою батьківщину і шанують великого Кобзаря. Своїми творчими здобутками, своєю натхненною працею вони збагачують культурну спадщину міста, області, України.
Про заповіт Шевченка говорив і директор обласного науково-методичного центру культури і мистецтва.
У нас зараз в Україні оцей, звичайно, досить нелегкий час, коли, здається, і вже і важко, якось моторошно на душі, але все-таки нас завжди, українців, зігрівала наша культура, наша пісня, наш танець. Тому цей звіт, попри всім ворогам, проводиться, тому що Тарас, великий Тарас, заповідав нам це і віддав нам величезну глибинну любов до нашого краю, до нашого українського мистецтва.
Представник Хмельницького зазначив, що Нетішин та його мешканці постійно радують і дивують своїми талантами, і в будь-який час він з задоволенням відвідує наше місто.
Дуже приємно взагалі бути в вашому чудовому місті, тому що багато моїх проєктів творчих, мистецьких було зроблено саме в цьому чудовому місці, завдячуючи вам всім, завдячуючи мистецьким колективам, які працюють у вашому місті. Це і чудовий палац культури, це і наша прекрасна школа мистецтв, художня школа, музей. І загалом багато творчих митців, які працюють на теренах чудового міста і є знаними і любимими не лише в нашій області, а й за межами нашої держави.